Колеги, сьогодні ще раз згадую про сайт Math English та ще одну активність звідти. Ось там можна знайти такі паспорти. Їх роздрукувати можна роздрукувати на кольоровому папері, щоб було цікавіше для учнів. І що можна тренувати, маючи такі паспорти? Роздаємо їх в групі або індивідуально і ділимо на пари, і пари спілкуються між собою. Або можна презентувати себе для всієї групи, або лише вчителю. Що можна тренувати? Ім'я, прізвище, дати, дата народження, вік, зріст, країни, в яких людина побувала, назвати номер телефону, імейл-адресу, види спорту, і також тут вказана тривалість, скільки людина займається цим видом спорту, тобто можемо тренувати Present Perfect. Так само тут є вказані предмети шкільні, які людина вивчає. Favorites, favorite website, singer, movie, а також що людина робить, коли погода, наприклад, sunny, when it rains, when it snows, or on a holiday. Що ти робиш, коли така погода, така, так? Тобто дуже багато всього можна сказати, потренувати, і можна підібрати цю активність під різні теми, як лексичні, так і граматичні, і класно пропрацювати. Також можна цю активність повторювати яким чином? У нас багато таких паспортів, і, наприклад, якщо ви вже проводили цю активність, то на наступний раз змішуємо ці паспорти і вже учні витягують, обирають іншу людину. Так? І таким чином тренують вже, використовуючи іншу інформацію з іншим паспортом. Ось класна активність. Користуйтеся, знаходьте, користуйтеся.